Так, друзі, всім привіт. Доглядаємо за помідорками. Так, дивіться, тут такі зарослі були. Що зробив я? Взяв сікатор та позрізав оці всі нижні гілочки. Позрізав, позрізав всі пасинки. Попідрізав навіть трошки вище, які йдуть гілочки, так їх трошки поукорачував, щоб менше забирали на себе поживних, поживних речовин. І отакі кущі вже сантиметрів по шістдесят, а деякі по вісімдесят сантиметрів вже повипирали. Товщі, ніж у мене мій палець. Вон страшні. Тут земелька гарно удобрена. На низ я сантиметрів тут тридцять п'ять до сорока землі. На низ я таку трошки зі свіженьким навозом таку землю загородив від коров, сюди вичистив. Потім половину землі таку брав, перегнившу. Уже перегной такий, він як земля вже був. І оце в нього посадив. Батько мені казав, обережно, може погоріти. Ну, коротше, нічого не погоріло, а пре без всяких підкормок. <laughs> Тому не лінуйтесь е, гарно удобрювати своє, свої, свої городи, свої грядки. Вон бджіл, бджілка літає, медок збирає. Бджілонька літає. Ось такі бджілоньки тут. Цвіте вже огірочки, вже отакі огірочки вже у нас потихеньку проскакують. Вже два штучки з'їли. Смакота не передати вам просто словами, яка, яка смакота. Своє домашнє, натуральне, це просто, це просто щось. У нас тут сорок кустів томатів, дев'ять кустів огірочків, десятий переломився, <laughs> коли я садив, там доставав зі стаканчика, ну нічого, я думаю, нам цього вистачить з головою, аби доглядати за цим і буде супер. Я ж кажу, оце позрізав і помідорчик на очах оцей почав. Був маленький-маленький, а вже почав на очах рости просто. Я так розумію, що е, перестали нижні листочки забирати на себе поживні, поживні речовини з ґрунту, і все піде, піде на плоди зараз. Ну і плюс провітрюватись буде краще, та й полити. Гарно отак на агроволокні воно зберігає земельку добре, вологу там заливаю гарненько раз в декілька днів. Ну, вчора дощик полив у нас тут. І, в принципі, отакі високі грядки. На наступний рік посадимо більше.
Зроблю ще таких городів, та хочеться тепличку зробити, тому що своє треба мати якомога раніше і якомога довше. Вже от нав'язується багатенько так томати, помідорок. От такі прям віточками нав'язуються на гілочках томатики. І от їм зараз тепер комфортно стало провітря. Тут було страшне, тут такий оберемок поназрізав гілля, тому не лінуйтесь, слідкуйте за своїми кущами. Його і огірочки, он як поплелись, поплелись, такі вже більше метра деякі плетуться. Буду направляти. Я думав, мало посадили, але нічого. В принципі, вистачить. Дуже задоволений грядками. Дуже-дуже. Треба більше таких робити. Дуже вони так збира-, задержують вологу і дуже так гарненько все росте. Тому доглядайте, удобрюйте земельку і гарних вам врожаїв бажаю та мирного неба. До побачення, друзі.